В інтенсивності гри ми «Динамо» в цілому, я рахую, все одно не уступили. Ми витримували, намагалися витримати. Да, були моменти, де за рахунок класу «Динамо» на м'ячі там десь були, бачили, там, ну, зрозуміло, так, жара, початок сезону, завжди перші ігри, вони такі складні в плані фізичності, фіз, е, фізичного стану, бо все одно команди не готові на сто відсотків, я переконаний в цьому. «Динамо» зіграло вже дві офіційні гри, тому десь, можливо, трошки перевага. З іншої сторони, у них є логістика. Е, тому в цілому, не знаю, важко оцінювати фізичний стан сьогодні в відсотках, тим більше.
А, а чи був психологічний якийсь тиск на команду, відкриття сезону, перший матч домашній, заповнені трибуни, гра з чемпіоном, чи оці думки були у футболістів в головах?
Ну, можливо, тільки в кожного особисто до себе в гравця. Ми цей тиск навпаки знімали. Ми завжди говоримо, що в таких іграх мож, можна, можна тільки щось знайти, загубити. Можна загубити повагу вболівальників так само, якщо б відношення було неправильне, але я думаю, перший тур, повний стадіон, шалена підтримка. Хочу подякувати ще раз, в черговий раз нашим вболівальникам. Чекаємо їх на наступному поєдинку домашньому. Ну, також хочу привітати з початком чемпіонату, в будь-якому випадку всіх, клуб наш, гравців, тренер, тренерський штаб, тому що збори важкі були, вже всіх <laughs> в очікуванні були, тому старт чемпіонату відбувся. На жаль, ми про, програли. Але в цілому, якщо результат в сторону, то я, напевно, буду більш, більше задоволений, чим незадоволений. Саме, самим змістом гри і побаченим на полі.